Слово Ігорю Шапошнікову, члену нашої команди, який допомагає нам з зв'язками з бізнесом.
Доброго дня. Я сам бізнесмен, був волонтером там, з сімнадцятого року на Донбасі. І Едвард мені запропонував налагодити зв'язки з бізнесом. Для чого? Тому що один із таких важливих напрямків нашої роботи буде працевлаштування ветеранів. І багато хто каже, навіть в Америці Едвард говорив, говорив, що це mission impossible, що це не так дуже легко для людей вертатися в нормальне життя та почати оволодівати якоюсь професією. Тому ми виробили план, і для мене, я знаю, як сам як бізнесмен, я працюю в ай ті бізнесменом, я знаю, що бізнес буде з тобою співпрацювати, як коли ти запропонуєш бізнесу щось, яке має для них цінність. Тому ми думали, яку цінність ми можемо запропонувати українському бізнесу. І Едвард сказав, що ми будемо починати у першому кварталі з комерційних, недержавних установ. Тому ми сегментували ринок роботодавців України на чотири, чотири типи комерційних компаній. Перший тип – це ті компанії, які мають найбільший дохід. Це компанії, які багаті, вони можуть а, щось запропонувати людям, вони мають можливості. Тому ми, тому маємо список і людей в цих компаніях, а, телефони, а, імейли людей, до яких ми будемо звертатися, які можуть бути зацікавлені в працевлаштуванні ветеранів. Інша група компаній – це компанії, які мають на ринку України найбільший список вакансій. То вони мають цю а, нужду, щоб а, наймати а, як можна більше людей, і ми будемо таргетувати також їх. Третя група – це найбільші ай ті-компанії України, тому що в ай ті-компаніях а, гарна зарплатня, вона прив'язана до курсу долара, і гарна культура в цих компаніях, і вони, в цих компаніях ти маєш можливість розвитку. І останній вид компаній – це усі види бізнесу, пов'язані з безпекою, тому що це дуже природньо в інших країнах, також в Америці, що ветерани можуть йти працювати на службу, де є так в компанії, де треба знати, як працювати з оружием. Тому оце чотири, чотири типи компаній, які ми таргетуємо. Що ми кажемо бізнесу? Як ми мотивуємо бізнес працювати з нами? Ми а, а, роз'яснюємо бізнесу, що ветерани мають унікальний досвід. Це командна робота, тому що на полі бою командна робота дуже важлива. Це лідерство, Це здатність працювати під тиском. По-друге, коли ти є на фронті, то в тебе дуже такий різноманітний досвід в різних ситуаціях, ти береш на себе ініціативу і тебе задіють в різних ситуаціях. Це логістика, це різні галузі, операційка, це технології, навіть наразі з дронами, там, за всіми іншими хаймарсами і тому подібним. Тому а, це теж корпорація може подобатися, що люди такі різноманітні. По-третє, ветерани, вони відрізняються високомотивованістю. Багато з цих ветеранів, вони пішли, тому що вони мотивовані захищати а, свою країну, свої сім'ї. Мотивованість, а, дисциплінованість в армії – це дуже важлива дисципліна. Та також а, відданість досягненню цілей. І це для корпорацій, це такі люди, вони дуже важливі і дуже потрібні. Четвертий пункт – це те, що дуже важливо а, у цьому житті, ветерани, вони можуть приймати швидко рішення в таких ризикованих а, ш, е, ситуаціях, коли треба швидко адаптуватися до нових ситуацій, коли якісь виклики, те, що для нормального чоловіка якийсь там стрес на робочому місці, для ветерана це нормальне життя, тому це також для корпорацій має цінність. І останнє, ми будемо розповідати, що це, по-перше, це соціальна відповідальність для компанії, всі це розуміють, але це також можливість для бізнесу покращити репутацію компанії як відповідального та інклюзивного, а, інклюзивного роботодавця. Тобто ж компанія може приймати на роботу будь-яких людей. Це дуже теж цінується, і компанії будуть легше залучати до себе інших а, робітників. Що ми пропонуємо як перший а, шаг а, а, компанії? Ми пропонуємо безкоштовний семінар. На цьому семінарі ми так е, розкажемо, як організовувати працевлаштування ветеранів. У нас є навчальна програма, вона базується на американському досвіду Едварда Маршала та не тільки. Як найнима, най, практика наймати ветеранів, інтегрувати та також утримувати їх. Оці три, три моменти, та також створити для них гарну атмосферу, культурну атмосферу інклюзивності. Що гарно в нашій програмі, що вона, її можна адаптувати. Це може бути для великої компанії або для, навіть для невеличкого українського стартапу. А, і також а, в нас є, а, в нас є ветерани, і в нас є волонтери, і в нас ще будуть люди, команда, яка знає, як працювати, по-перше, з ветеранами, і, по-друге, з відділами кадрів таких компаній, з ейч ар, з ейч ар-відділами. Що, що в нас ми плануємо як такий пер-, перший результат?
Ми, ми будемо підписувати договор про дострокову співпрацю з тими компаніями, які е, зголосяться з нами співпрацювати. Після підписання договору почнеться щільна взаємодія з відділом кадрів, рекрутингом, щоб наймати людей, та також, щоб їх інтегрувати в цей процес. І також е, ми плануємо фінансову підтримку з обох боків. Як ми можемо, як ми фонд, у нас є гроші, як, як ми будемо підтримувати? В компаніях беруть людей а, так часто густо на такий випробувальний, випробувальний срок. І ми можемо оплачувати цей срок для, для компанії. А також компанія, вона може підтримувати, а, якщо в неї є гроші, є можливість, наш фонд, щоб ми могли навіть більше підтримувати ветеранів, тому що у нас є інші напрямки, освітній напрямок, психологічний, медицинський напрямок. То ми хочемо, щоб це було не Mission Impossible, а Mission Completed, або виповнена місія. І ну, ми хочемо з вами спілкуватися як з партнерами, тому що ну, тільки разом ми можемо це зробити. І ми не можемо багато впливати на, на цю війну, але те, що, те, що ми можемо зробити, нам, ми, нам потрібно це робити. Тому ми як, призиваємо до кооперації, якщо у вас є якісь ідеї, якісь пропозиції. Ми, для нас це теж так проба пера немножко на, на Україні, тому а, запрошуємо до співпраці. Дякую.